Найбільш затребуваними серед роботодавців в Україні залишаються робітничі професії. Про це свідчать результати дослідження ринку праці, проведеного спільно з швейцарською організацією Helvetas Swiss Intercooperation, Державною службою зайнятості та Федерацією роботодавців України. Рейтинг найбільш затребуваних професій для найму: тракторист-машиніст сільськогосподарського, лісогосподарського виробництва, слюсар-ремонтник, електрогазосварювальник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, сестра медична, брат медичний, слюсар з ремонту рухомого складу, водій автотранспортних засобів, швачка. Цей перелік стане дорожньою картою роботи Держслужби зайнятості щодо напрямів навчання безробітних та учасників бойових дій, зазначають автори дослідження. Президент України Володимир Зеленський у Стамбулі не зустрічатиметься ні з ким із росіян, крім диктатора Путіна, заявив радник глави О П Михайло Подоляк. Пряма мова. Ми ж розуміємо конструкцію влади в Росії. Навіть Лавров, не те що Мединський, навряд чи вони уповноважені ухвалювати ті чи інші рішення, які є ідеєю фікс самого Путіна. Тобто ухвалити рішення про продовження війни або зупинку війни може тільки Путін, заявив Подоляк. Але чи приїде Путін у Стамбул, поки що невідомо. Експерти схиляються до думки, що диктатор знайде причину, щоб виправдати свою відсутність.